Вітання, друзі! Ви на каналі ProStvol, і з вами сьогодні знову я, знову Ігор Бондар, а все тому, що ми знову будемо говорити про пістолети. На цей раз у нас в кадрі буде Walther P D P Steel Frame. Магія Walther. Для мене особисто цей бренд не новий, тому що сезон двадцять четвертого двадцять третього років я стріляв з Walther к'ю п'ять Steelframe досить багато, робив на нього огляди на своєму каналі, і сумарний настріл на ті моделі в мене склав близько двадцяти з копійками тисяч пострілів. Звичайно, там були ще інші пістолети, але тим не менше досвід експлуатації саме Walther в мене є немалий. І чим же зайшла мені ця марка? А саме тим, що німецькі конструктори мають свій погляд на пістолети і взагалі на зброю в цілому. І це відчувається, відчувається в тому числі і у новій моделі. А що такого там незвичайного, дивіться далі. До речі, у нас в клубі є модель Walther P D P з пластиковою рамкою, тому ми знову ж таки не новачки у справі з Walther. Особливістю цього Walther по відношенню до пластикової рамки є те, що рамка пістолета виконана з сталі. Вага пістолета в такому, в такій комплектації без магазину складає тисячу сто шістдесят два грами. Особливістю взагалі Waltherів є те, що у них досить свій такий специфічний погляд на ергономіку пістолету, і я не можу сказати, що вона погана, але відмінністю, головною відмінністю являється кут нахилу пістолетної ручки. Відповідно, утримання пістолету по відношенню до Глока чи до чезетовської класичної схеми дещо інше. В стрільбі це проявляється тим, що якось для мене, от знаєте, є таке вираз магія Walther. Walther, незважаючи на те, що я зараз за к'ю п'ять говорю і за пластикові всього, що не стріляли, Walther, незважаючи на те, що досить такий важкий, має різку віддачу, але при цьому повертає точку прицілювання в то, в те ж саме місце, звідки вона починалася до пострілу. І це тут же продуктивно сказується на якості і точності стрільби, а також на швидкості ураження мішени обстановки. До речі, ми це все сьогодні перевіримо. Особливістю пістолетної ручки Walther являється те, що накладки, які комплект-, якими комплектується Walther в стоці, дозволяють досить щільно сидіти саме цій ручці в руці стрілка. Вона не товста ручка, має такий невеличкий вигин, який оптимально лягає, наприклад, в мою руку. І я мушу сказати, що спочатку це було некомфортно, але Попрактикувавшись і похолостивши, в мене ніяких проблем там чи ізжоги, вибачте, така посадка в руці не викликає. Знову ж таки, подивимося, як це буде в стрільбі. Досить широка спускова скоба. І зверніть увагу, вже зараз є таким модним оця проточка на самому, на самому руків'ї під спусковою скобою. Це дозволяє дещо нижче посадити пістолет і тим самим забезпечити такий щільний хват. Йдемо далі. Magwell в комплекті. Я не скажу, що це прям великий плюс. Для стандарта це, звичайно, класно, але для продакшена його доведеться зняти. Магазини вісімнадцятизарядні в базі, вони можуть бути також двадцятизарядні, маючи п'ятку плюс два. Кнопка скидання магазину абсолютно ідентична такій у пластиковій моделі, тільки на відміну від пластикової моделі, зверніть увагу, тут є невеличкий наплив, який більше заважає швидко скидати магазин. У Steelframe версії такого напливу немає, що насправді великим, є великим плюсом, тому що при швидких перезарядках цей момент не потрібно контролювати. Все досить просто. Я коли розказував про Walther к'ю п'ять Steelframe, звертав увагу на те, що прапорець, який допомагає розібрати пістолет, має насічку, і ця насічка присутня у пі ді пі Steelframe також. Це дозволяє положити великий палець лівої руки в даному випадку саме на цей прапорець і тим самим розвинути досить потужний і щільний хват за рахунок утримання пістолета між цими двома пальцями. Це я вже точно знаю, що позитивно скажеться на якості стрільби і на повторних пострілах, на отриманні картинки прицілу. Тим самим Walther знову ж таки підкреслює свою увагу до малесеньких деталей, які впливають на результат в подальшому. Дуже важлива штука, яку має, про яку має сказати будь-який пістолетний експерт, це наявність вівера. Без цього огляд був би неповним. Два слова про спуск. У цій комплектації Walther оснащений спуском Performance Duty Trigger, який насправді, ну, напевно, один з найкращих спусків серед страйкерів взагалі. Дуже класний спуск у Walther к'ю п'ять в комплектації «Експерт», який, який у мене є в клубі, з якого я стріляв. Але цей спуск має автоматичний запобіжник і при цьому дуже, хочу, щоб ви це побачили, коротесенький, зрозумілий претревел, холостий ход, сам зрив і ресет. Ну, насправді, враження такі. Звичайно, я стріляв стакато, звичайно, стріляв з величезної кількості різних пістолетів, але для страйкера це, знову ж таки, нова планка, яку Walther час від часу задирає у своїх моделях. Дуже-дуже класно. І це точно продуктивно скажеться на якості стрільби. Переходимо вище. Затвор. Зверніть увагу на вісь канала ствола. Вона досить висока, і я поки що не можу вам сказати, як це буде проявлятися при, при стрільбі, але думаю, що Walther врахував і це. Затвор портований. Це насправді зроблено більше для краси, тому що ніякого смислового навантаження цих декілька грамів не несуть, але погодьтесь, красиво. Є такий, до речі, агресивний зріз на рамці, що також от говорить нам про те, що Walther <laughs> Слідкує пістолетній моді. Пістолет Optic Ready, але перехідних пластин в комплекті немає, не доведеться купувати для коліматора дещо своє. І прицільні пристрої тут від Глока. Насправді це такий класний момент, тому що постійно, як тільки купується пістолет під спорт, першим питанням являються прицільні засоби. От до Глока їх можна купити в сільмагові прямо тут в Тиврові у нас. Ну, я шуткую, звичайно, але тим не менше, в Україні це не є проблемою. Я знаю, що ви зараз напишете, що в Україні є проблемою те, що короткоствола немає. Ну, так воно є. Зверніть увагу на такий момент. У даного пістолета на патроннику є отвір, який слугує для індикації наявності патрону у патроннику, якого немає, цього отвору в пластиковій моделі немає. До речі, затвори, при тому, що дуже схожі, вони не взаємозмінні. Не знаю, як по стволу, але затвори точно не сідають один на одного. Два слова про, про хват двома руками. Я хочу, щоб наш глядач дуже уважно звернув увагу на те, що при хваті, при повноцінному хваті немалої руки, у нас руки щільно прилягають одна до одної. На відміну від Глока, не потрібно налаштовувати ліву руку таким чином, щоб вона там сіла туди, куди потрібно. І це говорить нам про те, що Walther точно заморочився з ергономікою і вже отримав консультації від тих спортсменів, які розуміють, про що йде мова. Посадка в руці у нього зрозуміла, зручна, і я думаю, що це по результату дасть певний прирост повторюваності при високому темпі стрільби нас на мішенному полі. Давайте пістолет трошки розберемо. Розбирається він при наступним чином. Встановлюється на затворну затримку, як і к'ю п'ять, прапорець провертається зліва направо, нажимаємо спуск і, відповідно, знімаємо затвор. Знову переходимо до самого затвора. Є всі, всі знають таку продукцію, як Канік. Да? Канік – це, будемо говорити, такий турецький Walther, який при проєктуванні своїх пістолетів ес еф ікс Rival, ну, взагалі Rival моделі, лінійки ес еф ікс, те пе дев'ять, орієнтувався на Walther. Тепер це не могло не сказатися в цілому на продажі Walther. Walther йде в ногу з часом і реагує на виклики, відповідно, виклики Каніка. Я зараз, знявши затвор, побачив, що відбивач став товстішим, пружина знову ж таки стала потужніше, і в цілому, ну, все виглядає так, як з заточкою на спорт. Тобто це явно спортивний пістолет. Тяга спускового гачка у нас одноплечова. Вона точно така сама, як в попередніх моделей, і я думаю, що це більше плюс чи мінус, тому що не буде проблем з запасними запчастинами, але, чесно кажучи, я ще ні разу не бачив у Walther там тріснувши тяги чи якихось проблем з ударним спусковим механізмом, за виключенням тих, які виникали в мене, коли я пістолет начистив по п'ять тисяч пострілів. Ну, не може Walther терпіти такого. Це вам не П М. П М, в принципі, не живе п'ять тисяч пострілів. Кнопка скидання магазину може бути переставлена як на ліву, так і на праву сторону. І знову ж таки, це, це досить приємний момент для тих, хто, хто є шульгою. Направляючі затвора вилиті разом з рамкою, вони досить широкі. І, в принципі, на, на стальній рамці це зрозуміло, але це має додати нам, по, по великому рахунку, має додати нам повторюваності закривання затвору. Давайте перейдемо вже безпосередньо до затвору. Пружина, зрозуміло, може бути замінена. На відміну від пластикових версій, направляюча пружини тут стальна, пружина плоска. Запобіжник у нас автоматичний, на який діє виступ на тягі спускового гачка. І, в принципі, все стандартно по-вальтеровськи. Я думаю, що в цілому наш пильний глядач вже зрозумів, що це досить класний такий допрацьований і так вилизаний до цього пластиковий Walther P D P, але заточений під спорт і, і з урахуванням можливості цього спуску, навіть на холосту, я думаю, що нас має дещо тут в ньому вразити. Тому пропоную перейти зараз до стрільби, я постріляю і вже вам прямо тако наживо розповім, як я відчуваю цей пістолет. Перші постріли, і буквально перед першими пострілами почув, як сіли батарейки в наушниках, але в принципі це нам не завадить. Насправді не стріляв з нього ще ні разу, пробуємо. Закрили. сто двадцять чотири грейна. Віддача поки що не зрозуміла. Треба вистрілити магазинів з п'ять. Так. Одразу сказати так важко насправді, тому що я сьогодні стріляв з дуже великої кількості пістолетів, досить немало, і враження такі дещо розмазані. Для порівняння візьмемо Walther P D P з пластиковою рамкою. У нас є Staccato, у нас є Shadow два, у нас є декілька зігів, зігів, Glock тридцять чотири. І заряди, спорядивши одними і тими ж самими набоями, перевіримо, що цей Walther покаже по результату у нас на, на мішенях. Одразу хочу сказати, спуск тут просто, ну, просто класний. Я, чесно кажучи, після глоковського Performance Trigger прозрів, <laughs> наскільки він чіткий і зрозумілий, і наскільки він а, дозволяє повертати і дозувати зусилля спуску, і повертати ця вся конструкція прицільні в точку, в точку, в якій, в якій вони були до пострілу. Не перемикайтеся, а я побіг споряджати магазини. Ви знаєте, це бажання порівняти пістолет у віддачі з іншими змусило мене сюди притягнути Staccato ікс ель у якості, так говорити, точки, від, точки відліку. Попробуємо стріляти з нього і потім тут же з Walther. Е, ну, да. <laughs> Я мушу сказати, що не дарма Staccato вартує своїх грошей. І тут же спробуємо Walther.
Але, шановні, якщо чесно, не настільки глобальна різниця. От я зараз трохи вже встрілявся до цього Walther. Ви знаєте, я чекав більше різниці. От я, я вам говорю це дуже відверто, я чекав більше різниці. Магія Walther. Можливо, це справа в куту нахилу пістолетного, пістолетного руків'я. Можливо, це справа в цих речах, але я справді чекав набагато більшого, більшої різниці. А буквально секунда, стало вже дуже цікаво. Візьмемо ж таки Shadow два, стрільнемо і вже зробимо якісь, якісь висновки проміжні. Потім піде на сто метрів і на цьому буде моя думка завершатися. Ну і для того, щоб вийти з полігона спокійними і вже зрозуміти до кінця, що таке Walther Steelframe, візьмемо класику жанра чи зет Shadow два і порівняємо віддачі з ним. Ні, Walther все-таки має дещо віддачу м'якшу. Неочікувано для страйкера. На однакових боєприпасах Walther м'якше. Він точно не м'якше, ніж Staccato, але при цьому він м'якше, ніж Shadow два. І точно м'якше, ніж Glock тридцять чотири. Тому я можу сказати, що це дуже вдала спроба вийти на ринок спортивних страйкерів після к'ю п'ять. к'ю п'ять, знаєте, чим не дуже цікавий особисто мені? У нього мала ручка. Він має штатних, штатний магазин на п'ятнадцять набоїв, і не для будь-якої руки він підходящий. пі ді пі Steelframe – це більш новий такий свіжий погляд на пістолети взагалі від Walther з, з таким притаманним Walther поглядом на конструктив. Дуже класна штука, мені дуже сподобалося. Пішли на сто метрів, постріляємо здалеку по, по, по маленьким мішеням і вже до кінця складемо враження свої про пістолет, з яки, якими ми тут же з вами поділимось. Шановні стрільці, ось дивіться, на які <laughs> жертви ми йдемо. Спеціально вдерусь на гору з цим пістолетом для того, щоб вийти на дистанцію сто метрів і перевірити точність цього пістолету. У мене досить великі надії на спуск Performance Duty Trigger від цього Walther, тому що коли тестував Walther к'ю п'ять Steelframe, мені тоді сподобався той спуск. Але цей цікавіший набагато. Надіюсь, що він себе покаже в повній мірі і проявить так, як потрібно. Зараз я закину декілька патронів. Я патрончик знайшов. Відстань до мішені звідси у нас складає приблизно дев'яносто метрів, тому що до кута галереї рівно сто. І ось мішені, які дещо ближче, група, права група, три мішені, велика, маленька, велика. От цікавить найбільше всього. Ну, попробуємо постріляти в них для початку. Вітряно, дуже вітряно, зносить пулю.
Да, беру поправку, я думаю, було чутно, да, два останніх постріли. Велика мішень, велика мішень для ста, на ста метрах для цього Walther — це ні про що. Насправді це глоковські прицільні, які досить такі товсті, і мушка так в декілька разів товстіша за тарілку. Але це ж не завадить нам подивитися, наскільки цей пістолет точний. Що стосується спуску, спуск дуже читаємий, він практично такий, як у високоточній гвинтівки, і можна точно зрозуміти, коли буде зрив. Хоча невеличкий такий пісочок, якщо ми вже говоримо про такі прям точні постріли, присутній, але ж все-таки пістолет, а не високоточна гвинтівка. І так, тарілка. Ха-ха! Є, тарілочка нам піддалась. Повторимо. Знов піддалась. Я вже зрозумів, куди треба стріляти. Добиваємо вже. Пістолет максимально точний, наскільки це можливо для страйкера. Прям кайфую від цього. Я думаю, що тут, в принципі, коментарі зайві, тому що, тому що страйкер – це не курковий шедік. Страйкер, який а, має спуск, як у страйкера, дозволяє стріляти настільки точно. Я цілеспрямовано не стріляю по великим мішеням, тому що це занадто просто для такого пістолета. А ось тарілка на двадцятисантиметрова тарілка на дев'яносто метрів – це все-таки щось. І я думаю, що якщо б я з нього постріляв якусь тисячу-дві, то результативність була б ще вища. Walther просто дещо нетрадиційний по відношенню кута спуску, там, ергономіки в цілому, але точно він непоганий, точно крутий. І ті, хто сідають на Walther, зазвичай стріляють тільки з Walther. І от зараз на таких досить екстремальних для пістолета відстанях ти розумієш, чому саме так. Слухай, Жень, в мене ще залишилось трошки набою, а пішли ну бахнемо десь метрів на сто тридцять. Що скажеш? Та пофігу, пішли. Тут точно є сто п'ятдесят метрів, а в нас є декілька набоїв. Перепад висоти, думаю, має знівелювати поправки по вертикалі. І надіюсь, що ми зараз їх побачимо. Ось що таке Walther, розумієте? Ось що таке Walther. Шановні стрільці, я думаю, що пора робити висновки, і висновки такі. Walther P D P Steel Frame по-вальтеровськи задирає планку серед сталевих страйкерів до нових висот. Звичайно, і це не значить, що я покину все і викину свій ей екс джі Legion від Sig Sauer і буду стріляти з Walther. Це зовсім інша філософія, але мушу сказати так. Walther P D P Steel Frame має топовий спуск серед усіх страйкерів, які я тільки бачив. Об'єктивно це так, я маю на увазі з коробки. І вальтеровський к'ю п'ять Steel Frame програє навіть в комплектації «Експерт» цьому спуску. На Нагадаю, його назва Performance Duty Trigger. Що стосується контролю віддачі. По контролю віддачі він не став Staccato. Staccato ікс ель, ну, це король серед цих пістолетів. Я навіть скажу вам чесно, він мені подобається більше, ніж Alien. По ряду причин, тому що у Alien там свої мухи, а двадцять одинадцять все ж таки вилизана платформа, але сьогодні ми не про нього. До речі, якщо вам цікаво про Staccato, обов'язково напишіть в коментарях, і ми, о, комусь вже цікаво про Staccato, і ми вам розповімо про Staccato більш детально. Що стосується контролю віддачі, у нього менша віддача, чим у Shadow два на аналогічному патроні. Я б сказав би так, у Shadow два це дев'яносто сім відсотків від ста у Walther. Що стосується ей екс джі Легіона, ну, розумієте, сказати тут об'єктивно складно, тому що для мене він рідний, я з ним холощу, я з ним стріляю, виступаю і, в принципі, в принципі, його через то сьогодні ми, ми не тестували. В нього явно менша віддача, зрозуміло, чим у Глока тридцять четвертого, чим у Walther PDP. І що ми маємо у результаті? У результаті виглядає все це так. Це класний спортивний болід, який дозволяє вам прямо отримати максимум перформанса, от, запакованого в коробку. Плюси його – класна ергономіка, да, вона досить така е, своєобразна, але тим не менше класна ергономіка, досить цупка ручка, яка дозволяє щільно тримати пістолет, просто топовий спуск, який дозволяє стріляти, от ви самі все бачили сьогодні при стрільбі на дальній відстані. Я для чого стріляю взагалі на сто метрів? Для того, щоб показати якість спуску передусім, тому що будь-який пістолет, якщо він зроблений не в Пакистані, там здатен стріляти на сто метрів, але якість спуску – це саме той параметр, який нам говорить про те, чи можна стріляти з цього пістолета точно, чи ні. І от у Walther з цим все дуже добре. У нього класична для Walther це відпрацьована схема, тому ці пістолети досить надійні. Я зустрічав в мережі такі пістолети на, на пластикові рамки з настрілом сто сорок тисяч. Зрозуміло, що щось може ламатися, нічого тут такого немає, і глоки сипляться, все ламається, коли з нього стріляти. Але класна ергономіка, топовий спуск, прицільні від Глока, можливість встановлення коліматорного прицілу, стальна рамка і м'яка віддача. Це так можна охарактеризувати Walther. Чи хочу я собі цей пістолет? Я точно хочу собі цей пістолет і прямо буду над цим крепко думати, тому що спочатку я думав на Staccato, але для мене він трохи задорогий. От, в нього все класно, крім ціни. Що стосується Walther, він вартує у нас, по-моєму, чотири з половиною, щось таке плюс-мінус тисяч доларів. Звичайно, це не малі гроші. Але коли справа стосується спорту, то, в принципі, свої грошей він коштує. Наприклад, Легіон ей екс джі від компанії Sig Sauer не набагато дешевший, і я теж можу ска-, також можу сказати, що він своїх грошей коштує. Зрозумійте правильно, все, що стосується спорту, все, що направлено на досягнення максимального результату, на вивер-, якби вивертання можливості, можливості стрільця на рубежі, воно все буде вартувати немалих грошей. Навіть просто подивіться, чому, чого вартує звичайний більш-менш людський ударно-спусковий механізм на Глок І прицілені на глок. І ви будете неприємно здивовані їхньою вартістю. У разі з Walther ви це отримуєте все в комплекті. Я зараз не здивовані неприємною вартістю, я зараз <laughs> говорю про те, що у нього класний спуск, класна ергономіка і все інше, що ми говорили по списку. Тому моє заключення таке: своїх грошей він вартує точно і прямо таки заставляє задуматись над тим, чи не почати цей, чи не продовжити цей стрілецький сезон разом з цим пістолетом. Одним словом, він в мене викликав неоднозначні такі е, почуття, і точно вони не неприємні. Тобто, в мене <laughs> тепер <laughs> між цим пістолетом і цим пістолетом великий знак питання. Дякую за увагу. Поділіться вашим враженням в коментарях від цього огляду, від пістолета. Можливо, у вас є досвід експлуатації. Серед наших глядачів є публіка, яка стріляє на Заході, і вони давним-давно стріляють з таких речей. Тому взагалі ваша думка буде особливо цінна. І, звичайно, звичайно, наш український глядач, я надіюсь на тебе, що ти поставиш лайк, підписку, прокоментуєш і напишеш про те, що у нас нема закону. Пока. <laughs>